Розлучення батьків є складним емоційним випробуванням для дитини, адже її світ, який здавався стабільним, змінюється. Щоб підтримати дитину в цей період, важливо діяти чутливо, відповідально і конструктивно. Цінними порадами на цю важливу тему я поділюсь з вами в сьогоднішньому відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Поясніть ситуацію зрозуміло і щиро, будьте чесними. Залежно від віку дитини, поясніть, що відбувається простими словами. Наприклад, мама і тато вирішили жити окремо, але ми обоє дуже любимо тебе. Уникайте звинувачень. Не слід говорити, хто винен, щоб дитина не відчувала потреби ставати на чийсь бік. Забезпечте емоційну підтримку. Дайте можливість виражати почуття. Дозвольте дитині плакати, злитися чи ставитися запитання. Скажіть, я розумію, що для тебе це важко. Можеш говорити зі мною про все, що відчуваєш. Не знецінюйте емоції. Не кажіть, що дитина має не переживати, щоб бути сильною. Дайте дитині час адаптуватися, підтримати стабільність, зберігати розпорядок дня. Це створює почуття безпеки, продовжуйте ходити до школи, на гуртки, зберігати звичні ритуали. Чітко домовтесь про розклад спілкування. Якщо дитина буде жити з одним із батьків, узгодьте час для спілкування з іншим, щоб уникнути непередбачуваності. Запевніть дитину у вашій любові. Наприклад, це наше рішення, але ти завжди залишишся для нас найважливішою людиною. Не втягуйте дитину в конфлікти, не використовуйте дитину як посередника, не просіть передати повідомлення чи розбирати за вас. Не критикуйте іншого колишнього партнера. Висловлювання типу «твій батько нас покинув» або «твоя мама нас підвела» можуть зруйнувати довіру до обох батьків. І якщо це безпечно та можливо, забезпечте регулювання спілкування дитини з обома батьками. Допоможіть дитині відчувати, що вона не втратила жодного з батьків, навіть якщо хтось з них живе окремо. Розмовляйте про майбутнє. Допоможіть дитині побачити, що життя триватиме, і речі, які залишаються незмінними. Разом плануйте нові позитивні події, які можуть відбуватися. Працюйте над власними емоціями. Дитина відчуває ваш стан, тому важливо подбати про власну стабільність. Зверніться за підтримкою до друзів, психолога чи групи допомоги, якщо це потрібно. Допомагайте адаптуватися до змін. Якщо змінюється місце проживання чи школа, підтримуйте дитину у відстановленні нових зв'язків та адаптації до нових умов. Якщо дитина стає замкнутою, агресивною чи відчуває сильний стрес, зверніться до дитячого психолога. Це допоможе їй краще впоратися з ситуацією. А з якими проблемами у спілкуванні з дитиною після розлучення батьків стикалися ви? Діліться в коментарях під цим відео.
Поради для різного віку. Дошкільнята. Пояснити все коротко і зрозуміло, використовувати казкові метафори, молодші школяри. Відповідати на всі запитання, допомагати розуміти свої емоції. Підлітки. Визнавайте думку дитини та дозвольте більше самостійності в адаптації. Розлучення – це виклик, але з правильною підтримкою дитина може пройти цей період без глибоких емоційних травм. Найважливіше – показати любов, стабільність і відкритість. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!